Ой, мамочки. Косметика цього бренду входить в топ десять брендів, які ви постійно запитуєте в коментарях. Я вам скажу, не так просто дістати її в Україні. Але ми дістали! І ми починаємо. Всім привіт, це Стефі. У нас сьогодні огляд на косметику Sheglam. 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 Що ми знаємо про цей бренд? Це дочірня компанія сайту Shein. Я замовляла, коли жила в Італії, постійно на Shein. Він дешевий, аналог Аліку типу. Ну і власне в них є свій бренд косметики. Він став відносно популярним завдяки рекламі в TikTok. TikTok ми любимо. Я придбала собі п'ять продуктів від цього бренду. Свята трійця, ледь не найпопулярніші продукти від цього бренду — це рум'яна, скульптор та хайлайтер. Також тут у нас є дуже незвичайний продукт для губ і дуже прикольна, виглядаюча як шоколадка, палетка тіней. У мене є враження, що огляд буде веселий, прикольний. Спробуємо всі ці продукти одразу в макіяжі. Я буду починати, а ви поки підпишіться, будь ласка, на цей канал та поставте лайкусю. Так, що я вам хочу одразу сказати? У мене в житті стався перший кушон. Це не по темі цього ролику, але я придбала собі в Кореї кушон для обличчя. Ох. Як ви вже зрозуміли, від бренду Shein в мене немає ніякої тоналки, консилеру тощо. Я зараз тестую кушон. Що я можу вам сказати? Він дуже такий щільний, дуже перекриваючий, дуже зволожуючий, ну як і вся корейська косметика. Я не знаю, я сказала, що це Міша. Міша.
Давай по новой, Миш.
Міхаїл. Я знаю, що багато хто любить різні кушони для обличчя, тому якщо ви одна з таких, а, одна з таких людей, то ви цей напишіть, що ви про це думаєте. Покажу вам шкіру трошки ближче. Ось так вона виглядає з цим кушоном. Кушоном. Ем, я не знаю, як правильно, I'm sorry. Проте головне, що в нас є база. Бази в нас від Shein не було, тому поїхали нарешті до їх продуктів для обличчя. Отже, я дуже давно хотіла спробувати їх ось ці штуки. Дуже багато про них бачила в TikTok. Алло. Витратила я в цілому на весь цей набір косметики десь п'ятдесят-п'ятдесят п'ять доларів. Треба ще враховувати, що в Україні, щоб її купити, це нормальна така націнка. Продукти дешевші, якщо замовляти з оригінального сайту. Отже, це в мене е, скульптуруюча штука, скульптор. Ось таке в нього матове приємне пакування. Єдине що, називається він Soft Tan. М'яка засмага.
М'який загар.
Засмага мені дає зрозуміти, що це скоріше бронза. Пакований він, до речі, дуже гарно. І о, нарешті, ці їх відомі пакування. Неначе ходили чутки, що схоже пакування було іншого бренду. Так буде наноситися продукт. Нічим не пахне, щось таке заводське, хімозне. Я дуже сподіваюся, що цей відтінок мені підійде, хоча б як бронзер. Ой, він сіренький. Дуже зручно ставити ним цяточки. Давайте розташуємо одразу. Буду розташовувати просто спонжиком, як зазвичай. Він прям сірий. Він трошки залишає плями, тобто там, де ви поставили цяточку, У вас одразу застигає, закріплюється продукт, і його потім дуже складно розташувати. По кольору поки питань в мене немає. Одразу розташовуємо, бо це страшне діло. Ви що, воно так застигає швидко. Ну, пакування в них дуже симпатичне. От не скажеш, що якась супер дешева косметика, хоча цей скульптор я придбала приблизно за триста гривень. Це насправді супер недорого. Я бачу, що у цього скульптора дуже багато відтінків, якщо брати на оригінальному сайті. Планета Лоб вас вітає. Наношу також сюди. Він не супер концентрований, тому я наношу сміливо. Бачите, він розташовується прям дуже добре, не залишаючи дуже сильного пігменту. Звісно ж, я трошки відконтурую носик, я завжди це роблю останнім часом. Набираю на ручку, набираю на пальчик, розташовую між пальчиками. У цього продукту така більш гелева текстура, тому він не прям супер концентрований. Мені навіть може не вистачає якогось пігменту. У мене вийшов якийсь просто трошки брудний ніс. Не знаю, що я можу сказати по цьому продукту. Я не буду його собі класти в косметичку точно, не через те, що він якийсь супер поганий, просто це не моя формула, я б сказала. Я чомусь вже якось звикла до більш концентрованих продуктів, при тому, що я бачу, що він не супер рівно в мене розташувався. Можливо, через те, що я робила це спонжиком, але я не буду змінювати свою техніку заради того, щоб користуватися якимось новим продуктом. Мені зручніше користуватися тим, що вже мені працює зі спонжиком. Я ще спробую підтушувати, щоб трошки покращити ситуацію. Не знаю. Але от що я знаю точно, що багатьом дівчатам дуже подобається цей продукт. Не можу сказати, що він якийсь жахливий, мені він теж в цілому не здався якимось супер невдалим. На відміну від моєї зачіски. Крінжа. Давайте переходити до рум'ян. Опа. Я дівчинка, яка любить рум'яна. У мене в відтінку Love Cake, це рожеві рум'яна. Ні, ну пакування в них дуже приємні, вони такі матові, супер приємні на дотик. Знову ж нічим не пахне. Вартість цих рум'ян теж приблизно триста гривень. Буду наносити їх таким самим чином. На носик розподіляю спонжиком. У випадку з рум'янами мені подобається, як вони розташовуються в таку напівпрозору рожеву історію. Лагідні, тендітні, весна, березень. Клас, рум'яна мені сподобалися набагато більше. Напишіть, як вам, до речі, колір. Я додам ще буквально цяточку, ну я просто люблю яскраві рум'яна. Вони от прям дуже приємні. В них теж така сама формула, як і скульптор. Мені цікаво, чи хайлайтер буде відрізнятися. Подружка мені казала, яка ними користується, що вони не дуже стійкі. Але чесно, відверто можу вам сказати, далеко не всі рум'яна, навіть в дорогому сегменті, стійкі. Тобто дуже часто з'їдається яскравість рожевих кольорів впродовж дня, і це в цілому нормально. Я не знаю, чому вони в пакет засунули саме хайлайтер. Отже, Vanilla Froze. Ванільний якийсь має бути колір хайлайтеру. Я дуже рідко користуюся хайлайтерами, ви це знаєте. Хайлайтер має бути світленьким.
Mm, у нас уже інше пакування. Скандали, інтриги, розслідування. А на хорошому сенсі. Блищить, звісно, красиво, красиво. Але відчуття, що в нього така трошки жирненька формула. Хм, нічого не розумію. В мене є коварний план. Ой, що я ляпнула. Наношу на руцю певну кількість цього хайлайтеру, прям таку щедру краплину, і буду наносити його пензликом, тому що мені здається, так буде прикольніше. А поки що він білий. Чи блищить він? Да. Чи блищить він дорого? Не знаю. Я, знаєте, ділю хайлайтери на жирненькі і нежирненькі. Є такі хайлайтери, які виглядають на обличчі, як неначе вам щось блискуче і жирне намазали. А є такі, які виглядають дорого і розкішно. Я не можу сказати, що цей хайлайтер не гарний. Ось тут, на цьому боці, він мені подобається більше, ніж на цьому. На цьому я, вочевидь, переборщила. Візьму також на пальчик і на середину носа його. Угу. Погана ідея була, звісно. Нафіга я його нанесла перед пудрою? Скажіть мені, будь ласка. Ладно, спина болить. Можу зауважити, що я, певно, очікувала від саме продуктів для е, обличчя більшого. Вони в мене якось, от я бачила на них відгуки, я думала, що вони будуть більш пігментованими. Це от для clean girl makeup, для макіяжу без макіяжу. Певно, просто це не за моїми критеріями продукти. О, так, пудра. О, хороша моя. Знаєте, я думала взяти, можливо, більше продуктів від бренд, бренду Shein, але я в цілому взяла лише ті, які мене, правда, так прям зацікавили. У, щас як візьму пудри. Боже, як я люблю пудру. На наступному тижні, до речі, йду на виставку е, косметики. Я там буду як запрошена гостя. І знаєте, щось я так переймаюся. Я ж ніколи ніякі зустрічі з вами не організовувала. Тут буде можливість прям прийти зі мною сфоткатися, поспілкуватися, поговорити про косметику. Я, до речі, всі подробиці залишу в своєму інстаграмі, тому підписуйтеся, якщо вам цікаво просто слідкувати за мною або хочете прийти, наприклад, підтримати мене, не знаю. Я така трошки, трошки інтроверт, тому я переймаюся, але не занадто насправді. Більше в очікуванні. М, Чи різні в мене брови прямо зараз? Абсолютно так. Чи хвилює мене це сильно? Здогадайтеся. Оце мене дуже хвилює. Блін, так я м, дуже люблю шоколадну тему.
Може, хочу шоколад.
Словосполучення плітка шоколаду. У мене аж слинка тече. Тут така палетка. Це палеточка Wonka Bar. Я так думаю, що це було до виходу до виходу фільму Віллі Вонка з Тімоті Шаламе. Можливо, ні, можливо, так. Для мене Віллі Вонка — це, звісно, Джонні Депп. Я завжди мріяла отримати собі шоколадочку від Вонки. Всередині вона виглядає ось так. Це абсолютно нуднятина. Вибачте мене, я знаю, я можу образити когось, але я просто ці базові коричневі палетки сприймаю як супер всі однакові, базові. Плюс я знаю, що це американська тема робити їх занадто теплими. Тут є консилер, такий кремовий відтінок, щоб робити, певно, як базу. Потім тут є такий блискучий. А вся решта — це матові коричневі відтінки. Найголовніше питання: чи пахне вона шоколадом? Ну так, дуже-дуже віддалено. Це десь е, три з десяти ароматів шоколаду. Ось тут ви побачите свотчі, якщо їх насвотчила Стефа, блін, не лінися. Я пропозиція дуже проста. Давайте зробимо макіяж очей цією палеткою. Для початку візьму ось цей відтінок.
Він як масло. Наноситься він як щось таке легесеньке, гелеве і... Що тут ще скажеш? Доволі таки приємно мати в одній палетці і базу, і самі продукти. Прикольна тема. Далі візьму ось такий відтінок. Він такий коричневий. Не дуже вони пилючні. Буду наносити його в складочку пухнастим пензликом. Пігмент віддає нормально, можна поставити нормальну тінь. Ну і, власне, класно тушується. Не знаю, чи це завдяки базі, чи це просто вони такі. Ага. Є легесеньке відчуття, що трішечки плямочці. О, в них є какао-масло в цих тінях. Дякую, це те, що я хотіла, щоб було в мене на очах какао-масло. Далі візьму ось цей відтінок, який називається Dark Chocolate. Такий глибокий, коричневий. Оце я понімаю. А, я ж вам не сказала, скільки я віддала за цю палетку. Ця палетка коштувала мені п'ятсот десять гривень. Не знаю, багато, мало, це більше десяти євро. Я гадаю, що це вже не найдешевша палетка. Вона поки що, мені здається, вартує свої гроші. Тобто, поки в роботі я бачу, що вона віддає достатньо пігменту, в неї є такі базові кольори. Також тут є база під самі тіні, що прикольно. Ну і в цілому в неї прикольна концепція. Блін, тут є відтінок золотий квиток. Це отакий золотавий, який дуже красиво переливається. Я його хочу нанести на середину і у внутрішній куточок ока. Блін, я на тебе розраховувала, ти що? Да, розчарування року цей блискіток, блискутик. Ви щось бачите? Мені взагалі не подобається ця блискітка, взагалі могли набагато краще зробити. Вони хоч знають, що таке золотий квиток від Віллі Вонка. Мало прям сяяти. Куточок ока спробую теж нанести. До речі, пальчиком, тобто це вже максимальне має бути покриття. Блін, взагалі нічого не бачу. Пана. Маленьким пензликом набираю найтемніший колір, який називається Deep Cacao. І у самісінький куточок підкреслюю лінію росту вій. Ей, що сказати? Базова, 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 базова палетка. Для мене вона недостатньо базова, тому що якщо у палетці немає класної блискітки, щоб додати в куточок ока, я її не буду використовувати. І, власне, через це вона в мене теж не піде у використання, певно, я її продам. Блін, я спробую ще додати рум'ян зверху на пудру. Я ніколи таке не роблю, але щось є таке бажання, плюс додам ще хайлайтер, який я запудрила. М-м, приємно, що вони не розчиняють під собою покриття. Прям полірую трошки шкіру, ля. Симпатично, симпабулка. О, а може ми його в куточок ока додамо, щоб підняти мені настрій? Пінк, висить ля. Візьму якийсь пензель. Пінк, зовсім трошки. Акуратно, обережно.
They ask you how you are, you just have to.
Що за день? Гадайте, кому сьогодні нічого не подобається. Візьму ось цю туш Huda Beauty. Вона в мене починає підсихати, але вона при цьому все ще класно профарбовує вії. Блін, це ужас. Ем, я забула, що вона так фарбує вії. Я забула, що у мене зараз буде просто чийсь хвіст на очах. Що за вії три де наращування, п'ять об'єм закручування?
Такі в нас очі. Насправді наблизила вас трошки, щоб ви роздивилися тіні. Зараз закрию очі. Я не знаю, що можна було ще зробити з цією палеткою. Вона супер базова. У нас же ж є оце. <laughs> Я коли це замовляла, це було найменш виважене рішення. Це Bear Bear Stock. Власне, це такий, <laughs> як тебе назвати, фломастер, який складається з чотирьох кольорів. Що мені здається, до речі, дуже зручною, прикольною концепцією. Тут у нас чотири кольори. Ось такий рожевий, далі відкручується ось такий нюдік, далі відкручується ще один не нюдік, такий більше глибокий колір, а потім ще один нюдік. І ми, звісно, спробуємо всі ці зараз відтінки на моїх губах. На упаковці я нічого не можу знайти про те, які вони мають бути за фінішем, тобто матові, кремові, не знаю. Я купила цю штуку за чотириста десять гривень, тобто це сто гривень за один відтінок помади. Давайте почнемо з цього найрожевішого кольору. Будемо поки наносити його прям без олівця. Я не знаю, яка в них пігментація. Ой, вони пахнуть більш шоколадно, ніж шоколадна палетка. Ну, скажу, пігментація в них непогана. Ковзають по губам. М-м-м. Можу сказати, що це дуже-дуже приємна помада. Вона точно буде нестійка. Вона точно буде відбиватися. Стираю цей колір, доволі легко стирається просто ватним диском. Другим кольором в нас йде більш такий теплий нюдік. Я на нього, певно, візьму вже олівець, мені цікаво подивитися, як вони будуть виглядати з олівцем. Візьму ось цей Сає відтінку Тофі. Він теж такий теплий, світлий колір. Контур є. І буду наносити другий колір. Ой, він такий прям помаранчево-світлий. У мене колись була така помада. Я не знаю, що я наганяю на ці кольори. Ніби й непогано. Ви знаєте, що я дуже погано бачу при цьому освітленні. Я потім на монтуванні вже подивлюся, пасує воно мені чи ні, як зазвичай. Переходимо до третього. Нагадую, що це такий більш глибокий. От на нього в мене найбільший розрахунок, от це вже схоже на те, що я б зазвичай використовувала. Або ні. <laughs> Це такий колір цеглини, походу, да? От ти й попався. Я не можу сказати, що цей колір не гарний. Єдине, що я помітила, ця формула, вона така, на більш світлих кольорах не видно, але віскова, багато воску. Через це е, колір іноді може лягати плямками. Через це він не занадто насичений, такий трошки приглушений. І я відчуваю, що вона могла би бути більш пігментованою та більш яскравою, якби це не була ось такого типу формула. Проте я такі формули все одно люблю, вони менш конфліктні, їх легше розташовувати, і вони, як правило, виглядають природніше на губах. З приводу кольору не знаю, кажіть ви. Мені такі помади підкреслюють дуже зелений колір очей. Трошки затонувала губи кушончиком. Останній колір, він з усіх, мені здається, найтепліший. Я його зараз заміксую з якимось олівцем для губ. План капкан. Я візьму ось цей олівець для брів від Catrice в такому коричневатому відтінку і нанесу його в якості олівця для губ. Нарешті теж спробую. До речі, прикольний відтінок. Мертвяцький такий. Трошки занадто. Взагалі не теплий відтінок олівця під таку теплу помаду. Окей.
Да, тут, звісно, нема питань до помади або олівця, є питання до людини, яка поєднала ці два кольори разом, <laughs> до цієї людини. Мені здається, ці помади прикольні. Ось тут я прикріплю свочі всіх чотирьох. Вони, мені здаються, всі приблизно базовими. Класно, що є одразу чотири кольори. Вони підійдуть під багато яких макіяжів. Формула не дуже конфліктна. Вони симпатичні, вони слухняні, їх можна легко стерти, розташувати. сто гривень за один відтінок помади, за саму концепцію таку прикольну теж кльово. Мені здається, в косметичці такої однієї помади плюс якоїсь червоної буде цілком достатньо. Тому питань до цього продукту в мене немає. Чи є у вас питання? Ой, до мого макіяжу сьогодні. Ой-ой. О, як завжди. Угу. Висновки. Підемо по порядку. Перші на нашому суді це ось ці продукти. Це хайлайтер, скульптор та рум'яна. Можу сказати, що скульптор мене не сильно вразив. Я б його брала, якщо ви зовсім бліда, зовсім мало носите макіяжу. Він легесенький, він не занадто пігментований, розташовується в цілому нормально. Не можу сказати, що він мене якось сильно вразив. Я від нього очікувала просто, певно, більше. Рум'яна, відтінок приємний, бейбі рожеві. Можливо, навіть буду ними користуватися, коли буде настрій. Знову ж, у всіх продуктів дуже приємне пакування, їх просто приємно мати в своїй косметичці. Хайлайтер. Я не людина хайлайтерів, і цей мене теж не сильно вразив. От він, до речі, не дуже стійкий, на руці вже майже не залишилося блиску. Я не скажу, що він якийсь особливий. Я гадаю, що купа альтернатив на ринку, проте, якщо у вас вийде взяти його за дуже маленький бюджет, там три-чотири долари, то чому би ні? Палетка квиток від Віллі Вонка, блін. Ну, чесно, ідея супер. Втілення нормально. Тут достатньо відтінків, щоб зробити супер базовий макіяж або якісь просто теплі, приємні шоколадні смоки. Не подобається тут блискітка, я на неї дуже розраховувала. За десять доларів можна взяти набагато сильнішу палетку, але якщо вам дуже подобається саме тематика Віллі Вонка, то помадочка Sheglam, чотири відтінки. До речі, в них існують, звісно ж, і монопомади, монокольори. Я хотіла просто одразу спробувати багато різних кольорів. Чесно, вона прикольна. Я, певно, навіть буду нею іноді користуватися, може для якихось тіктоків, роликів, може для балакучого косметосу. Нарешті знову відзніму цю рубрику, знаю, що багато хто чекає. Мені от останній відтінок, мені найбільше, певно, сподобався ось цей темний, найтемніший і перший. Напишіть, який відтінок сподобався найбільше вам, на ваш погляд, який мені більше пасує. В цілому, враження від косметики приємне. Я б собі ще щось замовила. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви знаєте, що краще спробувати ще від цього бренду. Я, звісно ж, чекаю вас в коментарях з вашими побажаннями, який бренд косметики ви хочете ще на огляд. Тому що, наприклад, я знаю, що ви дуже чекаєте Flower Knows, і найближчим часом, вже навесні, ви побачите огляд і на цю косметику. Замовлення вже до мене їде. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайки. Це дуже підтримує мій канал. А насправді дуже вас чекаю в своїх інших соцмережах, таких як Tiktok та Instagram. Сподіваюся, ви в безпеці, сподіваюся, у вас гарний день. Бачимося зовсім скоро. Па-па!